Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Все, що хочеш, там придбаєш, якщо гроші, звісно, маєш. Там каса є і є вітрина. Що це, дітки? Так, це магазин. Малята, а чи знаєте ви, що таке магазин? Так, все вірно. Це приміщення, яке використовується для продажу різних товарів. Магазинів існує дуже велика кількість, всі вони різноманітні. До продуктової крамниці ми ходимо за продуктами харчування. В книжковому магазині можна придбати різноманітні книжки. В іграшковому магазині ви зможете знайти багато захопливих і цікавих іграшок. А ось у квітковій крамниці разом з татусем можна придбати гарний букетик для матусі. В магазині одягу ми купуємо різноманітне вбрання та аксесуари. Якщо потрібні меблі для облаштування вашої кімнати, можна завітати до меблевого магазину. А ось у зоомагазині можна знайти багато різноманітних товарів для ваших домашніх улюбленців. Дітки, а ще існують такі великі магазини, як супермаркет та гіпермаркет, де є безліч різних продуктів, іграшок та різноманітних товарів. Супермаркет – це не тільки магазин, а справжня казка, де кожен може знайти щось особливе та захопливе. Діти, увага! Зараз я пропоную вам запам'ятати декілька правил поведінки в магазині. Завжди будьте ввічливими. Не бігайте по магазину. Не торкайтеся товару без дозволу. Слідкуйте за гучністю. Не відволікайте інших покупців. Малята, запам'ятайте всі ці правила поводження в магазині та завжди будьте чемними дітками. А наостанок я пропоную вам пограти у гру, посилання на яку ви знайдете за вказаним QR-кодом. До нових зустрічей!